Флаг висит, блин.
Ну и чё?
И все. И этого достаточно, я думаю. Еще вон вы ЗСУ нарисовано, два автомата пере, это, перечеркнуты.
Ну, это наши бойцы. Я им доверяю.
Не, ну ты, если бы ты у меня видел сзади, если бы ты видел у меня сзади, что Путин висит или еще там какая-нибудь хуйня.
Не ругайся, а зачем ты ругаешься?
Ну, блин, я думаю, мы могли.
Ну, некрасиво, когда ругаются. Ну, я не люблю.
А почему?
А, ты русский, я понял.
Ну, блин, под вас не под, вас, под вас, под вас, под, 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 под вас не будет приспособлен.
Русские, русские, это ж да, это ж русские, да, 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 русские, русские, да. Русские любят такое дело. Поматериться любят. Жопососательная тема, это любимая тема россиянцев.
А, а, а слава украинцы что любят? Слава украинцы что любят? Когда, когда их ебут в жопу, да?
О, вот я говорю, вот это русские начинаются, это жопососательная тема, это в русских. Любят они это дело, любят. Куда ж ты убежал? Ой, це якийсь треш, бля. Росіянці, вони в Африці росіянці. Я щось тебя не понял.
Мразь, вот ты, ты.
А почему я мразь?
Конкретно ты.
А с чем я, что я тебе плохого?
Да просто ты мразь.
А плохо, что я тебе плохого сделал Кацапу? Что я плохого сделал Кацапу?
Ты бандеровец, ты уважаешь Бандерку?
Да, уважаю Бандеру и Шухевича, и всех, и всех героев, и Бульбу, і Бульбу, Бульбу уважаю, і, ну, всіх, всіх героїв, які були в Україні, і щас, які є в Україні, що щас боронять Україну, теж уважаю їх дуже.
Прекрасно, прекрасно. Ты читал, ты читал акт о независимости, ты читал акт о независимости.
Що вашим да, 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 дають таке, що це просто насипають, бляха. Ваші просто аж тікають, тікають, кидають тих. Куда ж ти втік, бля? <laughs> Ох і довбні, які вони кончені росіянці, це просто піпець. Пишіть там в коментарях.
Вождь всех времен и народов. Вчера был день рождения.
То кто это? Я не знаю, кто это такой.
Товарищ Сталин.
А, вот этот душегуб вот этот, да?
Кто тебе сказал, что он душегуб? Что он задушил?
От
Кого он задушил?
подивіться на оцих росіянців.
Вони його, бля, благотворять, бля, вони... У вас даже й Путін, блядь, хочуть свя... Лігу святих лі... ліж чуть ли не Бога зробить з нього. Бляха, ви там всі отакі, бля, на, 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 тим поребриком, чи ні? Ну це просто не... Побвішуються цими, цими, цими тряпками, оцими совковськими. Оце, ну... А в совку нічого свого, головне, не було. Все, все крали. Автівки би на крали, злизували би на, літаки злизували, їжу злизували би на. Гагарін полетів в космос, бумаги туалетної не було. І вони, бляха, ти шо, з цією тряпкою прямо совок, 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 такий совок, хороший, хороший совок, що нічого не було. Бляха, вони всі там отакі притрушені, всі, бліна. І головне, що? От подивіться, саме головне. Сидить в Росії, сидить в Росії, ось о, Росія показано. Росія. А включив V P N український. Ой, бляха, а чого ти V P N включив український? Скажи, росіянець.
Я народився в Україні. Я живу, я живу в тій Україні, яка була моя.
Чого ти...
Я в Луганській області живу. Що ти? Що ти репетуєш?
І ти живеш в Луганській області і підтримуєш Росію?
Живу. Я тепер Росія, да. А тепер Росія.
О, от. Як, алло, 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 як, як тебе звати?
Україна ж нас нахер послала.
Скажи, будь ласка.
Євген Леонідович.
Уже в, в, в коси сиві, а ще отаке ото. Ступид, блін. Я ж кажу, вони всі дебіли, блін. Нічого, е, поїдеш за своєю любимою Росіюшку, туди поїдеш скоро. Скоро поїдеш туди. А Україна, нам таких в Україні, таких от морожених, як ти, не потрібні. Все, давай. Передавай там Кобзону привіт. Ох, ну, я не знаю, як оце назвати оце. Повісило ту ганчірку. Сталін в нього, ти що, він вчора свя... святкував день народження Сталіна. Боже, які вони би кончені.
Нормально, у вас как?
А ти з України?
А ты с Украины?
Нет.
Що показує Україна?
Крым.
Что показывает Украина?
А. V P N.
На какую тему общаешься здесь?
На какую тему общаешься здесь?
Да на любой вообще.
А ты солдат?
А ты солдат?
Нет.
А что у тебя вот это, вот это
Пиксель купил.
А что у тебя вот это, вот это
на плечах?
на плечах?
Это? Нажмите погоны.
Ты за Россию, я так понял, да?
Ты за Россию, я так понял, да?
Ну, я живу в России, поэтому за Россию.
А народился ты где?
А народился ты где?
Родился в Донбассе.
В Донбассе.
Вася?
В Украине, короче, да?
Да.
И топишь за русский мир.
В Украине, короче, да? И топишь за русский мир.
Ну да. Ну а что не так?
Как тебя зовут?
Как тебя зовут?
Александр.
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 Бляха, це якесь точно, це головку, щось головного мозку, щось, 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 в тебе багато вавок, навірно, в голові. Напишіть там теж в коментарях, він дуже, навірно, теж, навірно, хотів би, щоб про- написали коментарі якісь. Та й би з портретом Сталіна сидить, теж народилась в Україні. Бляха, якісь отморожені, бляха. Україна — це Україна. Нічого, с- ото буде і Донбас буде в Україні, і Крим буде в Україні. Оці, оці, куди вони будуть всі бігти? Куди? Свою е, е, любиму Росіюшку ту би на... Ото буде в Росії буде точно буде сама Росія, то тоді буде С С С Р два нуль. Ще, мабуть, буде ще покруче. Що вони там будуть робити, оці дебіли, я, я просто, ну, не знаю. Це якесь отморожені вони всі. Їх багато вавок в голові, треба. Тобі пий багато зеленки треба пити і йода вместе. Коктейль такий три рази в день. Давай, дебіли ви. О, я не знаю, це е, немає слів просто. Немає слів, ну. Я не знаю, що навіть таким дебілам говорить. Все буде Україна. Україна понад усе. І пишіть л- коментарі і ставте вподобайки. А ми таких будемо шукати, таких, хто за Росіюшку. Оцих дебі, дебілів оцих. І хай тоді собирають чемоданчики туди.